І юніорів, юніорок серед дівчат 38 номер. Отже, юніори на нагрудних стартових номерах позначка червоного кольору.
Говорити сім, думаю, на те, бо я буду забирати чемпіонат. Чи скидати?
4 кілометри на позначці у лідера спортивній ходьби на 10 кілометрів серед жінок. І впевнено лідирує представниця Волинської області. Спортсмени показують досить високі спортивні результати. І також являється кандидатами на участь, які мають свою активність. До речі, Валерія Черномицька та Юлія Петрик 2004 року народження. Дуже талановиті спортсменки, які сьогодні представляють Любешівську дитячу юнацьку 1038. Всі троє спортсменів представляють Волинську область та Любешівську дитячу юнацьку спортивну школу. У заході на 10. Давайте оплесками привітаємо спортсмена. Номер 105 Руслан Дмитренко, Донецька область. Нагадую, що рекорд належить Івану Лосєву, який щойно І Андрій Клименко, представник Вінницької області, номер 3, номер 7, фінішує четвертим на цій дистанції.
Рекорды всегда приятно бить. Но насчет рекорда я сегодня как-то вообще не задумался. У меня установа была там пройти по 4 минуты как бы перед сбором.
Андрій Ковенко також брав участь в змаганнях Кубку Європи на дистанції
Просто сделать такую контрольную тренировку, чтобы разогнаться. Мы просто полетим послезавтра в горы. Ну так, мне просто здесь нравится выступать, вот приехал и выступил, еще и с рекордом.
Ну, сьогодні з Лосєвим ви заїлися серйозно.
І Дмитро Степчук.
Ну, с Лосевым мы и выступаем давно, и тренировались вместе, и выступаем вместе практически.
Дмитро Степчук, спортсмен, який являється на сьогоднішній день чемпіоном серед молоді. І номер
То как бы все было на контроле, мы друг друга контролировали, в принципе, уже было ясно, мне кажется, где-то с третьего километра, что будут разборки где-то вот буквально на финише.
304 Кирило Андрющенко, майстер спорту, представник Донецької області.
Ну, по-другому никак.
Получається, я люблю стартувати першою і за наявності фінішувати <laughs> в себе вдома першою.
Ти відразу відриваєшся буквально на всіх змаганнях. Чому так?
Ну, це моя тактика. В кожного спортсмена є свій ритм, своя тактика боротьби. Хтось на фініш накочує, хтось зі старту стартує і йде вперед.
Ну, а я хочу сьогодні сказати про те, що у нас рекорд змагань і на дистанції 10 кілометрів серед чоловіків.
Ну, я сьогодні розраховувала вигравати перше місце і так і стартанула по мірі своєї можливості. Тим більше, що у нас скоро буде чемпіонат світу, ми готуємося ціленаправленно до чемпіонату світу.
Цей рекорд встановив Руслан Дмитренко приблизно 39:19 по завершенню змагань.
А сьогодні так проміжний старт був показати свої можливості, так якби темпову роботу зробити. Сьогодні лідери всі ті, що стартують, вони будуть змагатися.
Судді скажуть, але до цього рекорд належав Івану Носову 39:30,
Основний старт в Лондоні.
Як далі буде підготовка, Надь?
Далі підготовка.
39:17, 62.
Ми завтра вирушаємо до Туреччини на збір. Там в горах будемо тренуватися, збір у нас буде проходити.
Отже, є рекорд змагань.
Далі вертаємось на декілька днів в Луцьк і далі вже на Лондон дорога.
І ми вітаємо Руслана Дмитренка.